Слава Ісусу Христу! Ми раді читати для вас історії з дитячої Біблії. Сьогодні ми будемо завершувати історію про те, як будувався храм для Господа. Ми будемо дуже раді, якщо ви зможете намалювати цей храм і прислати мені фотографію на електронну адресу. І в наступному відео я зможу показати ваш малюнок. Отож, День подяки. Нарешті храм було побудовано. Соломон призначив особливий день подяки. Дзінь-дзінь! Лунали цимбали. Алілуя! Радісно співав хор. Тра-та-та-та-та-та-та! Звучали сурми. Як добре було прославляти Бога у новому храмі! Хмара наповнила Божий храм. Всі люди відчували сильну присутність Бога. Соломон сказав народові: нема Бога подібного нашому Богові. Він завжди був з нами. Він дав нам цю землю, щоб ми жили на ній. Він дає дощ і дає нам добру їжу. Він є у цьому храмі, який ми збудували для нього. Соломон святкував День подяки. Потім цар молився Богові. Дякую тобі за те, що ти зробив. Допоможи нам слухатися тебе завжди. Ми хочемо йти за тобою. Отож я буду очікувати на ваші малюнки Божого храму. Моя електронна адреса буде написана в описі до відео. Хай же будуть приємні тобі жертви уст моїх, Господи, і навчи ти мене своїх присудів. Псалом сто вісімнадцятий, сто восьмий вірш.